Шановне товариство, значить, відповідно до тих поступаючих пропозицій, я зараз буду ставити на голосування недовіру. Депутати, прошу. Лічильна комісія, прошу. Буторин де? Нема. Давайте, хто считає, хлопці? Значить, ставлю на голосування, хоча в заяві там нема недовіри, але раз звучить, я його ставлю тут, серед депутатів. Прошу лічильну комісію. Хто за те, щоб міському голові оголосити недовіру, прошу проголосувати. Рахуємо. Депутати! Депутати! Нарахували дев'ять. десять. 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 Хто проти?
Знімай з місця, а не ходиш.
Считайте.
Я на місці стою, а ти, блядь, ходиш.
дев'ятнадцять проти. Хто утримався? Двоє утрималося. Значить, рішення відповідно прийнято.